Сейчас, минутку, я телевізор свій поставлю сюди. Фух, ви знаєте, зразу було оце ж у тіньочку холодно. Я шапку надів, не шапку, а оцю мою літню панамку. А зараз уже жарко. Зараз буду знімати куртку, того що в мене під курткою жилетка. Як ви бачили, цієї вже жилетки дуже багато годів. Ще в Енергодарі купив. В Запорожжі ще Енергодар був відкритий в Запорожжі. Я там купив. О, щось у мене шелестить. Вчора жінка мені купила конфетиків. Дуже добрі, не дуже солодкі. Кому сахар нельзя, оце такі підходять. Не знаю, як вони називаються. Фіолетову цю шукайте і купите. Так що, о, знімаю я. Я надів не за те, що мені холодно цю шляпу, а й за те, що я так махаю сокирою чи топором. Як, я не знаю як, сокира чи топор. Що аж листя летить, так я рішив шапочку надіть, бо думав, як дасть мені, отскакую другий раз оці такі <laughs> дровця. Зараз роздінуся, покажу, що я вам зробив. Так. Так. Так, це ложим. О, порядок, що десь смаленим завоняло. Надо навідатися до себе, до котла. О! Зараз я покажу. Бачите? Цієї кучі почти нема. А ця куча. Дивіться, яка здорова. Да. Це місто перекура, конфетик, оп. Курточку отак. Оп. О. І пішов далі. Такі вони зараз новини. О. О, легшенько. Тепер же я буду, як кажуть, проворніший, чи, чи як ото. Дуже буду двигатися, бо у жилетки, <laughs> все в куртки. Люди дивляться на мене, що він балакає, з ким балакає. Хай дивляться, вони все одно не знають мене, а я їх, да? Балакає. А вдруг я балакаю сам з собою. А вдруг я позвонив і по телефону балакаю. Це ж таке. Так. Їдемо далі. Оце саме противне таке тоненьке. Воно й не ламається. Іва. Верба. Вона не ламається. І ножничками. Отак. Тюжу. Тюжу.
Пойдет. То не включу, то не виключу. У рукавицях не хоче включатися. Мені треба ваш совет. А ну посоветуйте. Як лучше, не як правильно, а як лучше, чи як правильно. Оцю кучку. Ви бачите, що тут. Оцю кучку як лучше погрузити. Давайте я буду работать і з вами балакать. У ці мусорні пакети. Є такі мусорні пакети, не ті, що дома під умивальником стоять. А є такі на сто двадцять літрів. Я вам казав за оці, за мусорні здорові для строї, ну, строїтельні, будувальні тут називаються. Ну, це, думаю, поки ж це діло буде. Не знаю, як там. Може, воно теж неудобно буде. Воно то удобно. Не в тому діло. Вони не порвуться. Як їх загрузить? Я ж один, оце жменю буду брати, ви представляєте, скільки я буду грузити. Ви, пожалуйста, я вас прошу. До понеділка. До понеділка. Це я буду грузити у понеділок. Напишіть мені, як, може ви якось, може якесь моє приспособлення, чи щоб якось мішок, щоб я двома руками брав і загружав туди. Ви ж розумієте, бо я листя, я знаю. Ну що тут, що в мене? І оце по одному, по одному, воно ж теж вже рука болить. Як правильно, щоб ви мене бачили? Я буду і працювати, і... О! І балакати з вами. Воно ж оце такі куштрубаті. Воно ще не возьмеш, якби це ж дровця сложені були отак, то друге діло. А так, а так що? А так нічого, а так попробуй його. Не знаю. От я й питаю вас совета. Пожалуйста, люди добрі, підкажіть мені, як оце зробити? М? Наверное, надо або в Google, да, спитати. Ну, нема мені коли по гуглам лазить. У мене робота ось, а не гугли делать там. Дивиться. Мені ще ж і листя гребти треба. Це ж мені не просто дрова по погрузити. Тут же скільки ще буде листячка, скільки травички я покажу. Все одно ж воно треба. Оце ваш совет. Так що Дуже, я дуже буду благодарний на любі совєти, які ви тільки знаєте. Поганого нічого не подумаю. Як би ви там не старалися, мені там може щось писати, нічого страшного. Я все прийму, все перетерпим. А хороші совєти отмічу. Скажу, що так і так, от мені якийсь чоловік посовєтував умне діло. Господар, навірно. Це я не хазяїн, так ото. Фатив мітлу, помів, помів, там бросив. Побіг віник узяв, помів, помів, там бросив. Совок теж. А тоді на другий день, не на другий, може, коли як треба вже прибирати. Сарай відкриваю, о, а де ж воно? А воно вже листям припало. Отак пішов, шукав, взяв граблі, по отгрібав мітлу і віник знайшов. І далі. Ото такий я. Ви розкажіть, як ви. Я люблю вчитися у хороших людей, мудрих. Всегда, всегда щось собі возьму на заметочку. Да. Ну що, моя робота доходить вже до окончання. Зараз листячко дособираю і покажу. Ви ж бачили, як було. А тепер покажу теж, як є. Хтось ходить там. Воно йолочка. Свято все. Зараз я трошки підгорну. О. Я, короче, крупнячок. Крупнячок отдельно. А листячко сейчас быстренько. Листячко я знаю, як грузить. Тут, конечно, листячка багато ще, попід деревами кругом. Ну тут мені ця містина, де я оці ж дровця, її треба убрати, щоб було все як по- а потім уже все остальне. Ой. Мішочок. А він такий рветься, бо тут, тут попадаються чуть-чуть гломачки. Рветься. Ось такий в мене сьогодні день був. Зараз ще занесу мішків десять пілетів оцих по п'ятнадцять кілограмів у мішку. У котел насиплю.
Щоб гості наші не замерзли. Українці ж приїхали. А вони холоду бояться. Та ще намерзнуться, пішли на морське око. Ну, я не буду. Я не буду під мітьолочку, тому що там ще під деревами. Буду грабельками, а потім уже все. Це таке воно, ну, як би вам сказати, крупний масовий. Хтось дзвонить, щас. Щас, минутку. Опа, Надя моя. Алло. Та я вже в мішок воно листячко собираю тут. Ну те, що нарубав, на, клацав ножничками, воно поки останеться. Я не знаю, я спитав у своїх друзів, своїх підписчиків, що вони мені посоветували, як у правильно в мішок загрузити. Тому що, ну, жменю я ж не можу. Це листячко я там підгріб, підгріб. А всі остальні оті цурупалька, як їх правильно загрузити? Чи тебе брати на помощниках, чи когось, щоб мішок мені держав. А може мені посоветують, як, як правильно, то я послухаю їхнього совета, я й сам тоді обійдуся. Оце таке. Так що з двох одне. Або ти поможеш, або вони напишуть совет. А вони можуть написати совет, щоб ти помогла. Ну, це такий совет і я знаю. Надо, щоб, що я не знаю. Так, ладненько, тепер про себе, бо я ж як ти, і, а починаю розказувати, як я. Давай, розкажи. Десять, о, десять минут четвертого. Да, пора собиратися. Да, значить буду, бо мені ще треба засипати десять мішків пілетів. Значить, що, добре, що напомнила, бо я ж за, за роботою <laughs> до роботи, ох і дурний. Якби так. Так, ну все, пока-пока, бо вже все, треба бігти, бо там котел скоро затухне. Пока-пока. Ну що, чуть не забув, як обіцяв, показую. Тут була куча. Тепер вона стала отут, оця куча. Поработав я сьогодні на славу. О, так що тут ще до грабельків надо, оці, якщо все уберу, потім почну від селя. Дивіться, яка елочка красива. А там шпаківня. Шпаків немає, звісно, ну три штучки там є. О, і цей. Тоді тут крупне уберу і тут ще чуть-чуть підріжу, як ви бачите, ось. Дуже телефоном мотиляю. Ось цю яблуньку, я думаю, це яблунька.
О, підріжу акуратненько. Сделаю обрезку, я в курсі дела, як це делається. О, і той. І отсюда начну грабельками, грабельками, грабельками. І так на аж на выход. Ну, не на выход Закопаного, а на выход двора. Ладно, все, там далеко сонечко. Дивіться, яка полянка. Там красива в сусідів. А, ёлки такі. Це ж, мабуть, на Новий год будуть наряжати, да? Тут канатик висить. Ось все, можна тут стірку повісити, все тут, всі условия є. Всі. У комнатах є стиральні машинки, а тут є сушилочки, так що все на свіжому воздухі, все хорошо. Так, крутить не буду дуже телефоном, потихеньку зараз я вам проведу по, по природі, по природі, по природі, отак. Все, всім пока-пока. О, пока-пока. Ну що, закончився мій робочий день. Поїхав я в магазин, набрав два пакета харчів. Сьогодні ж субота, треба зробити закупи. Бо завтра один гама работає. Ну там не виставляють те, що я люблю. Я дуже сильно люблю м'ясо. О, а там його в неділю ні, вони так ото.
На неділю виставляють, усі магазини не роблять, і вони виставляють, щоб люди підбирали те, що е, не дуже пішло за тиждень.
Да, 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 да. Таке сьогодні, сьогодні я набрав е, і м'ясо, ні, ну да, і м'ясо, і молочки, ну коротше, все я набрав. Я не буду вам показувати, тому що воно не інтересно уже. А може я покажу ось на столі. Ось ото йогурт малому, то сирки здоровому.
Головне, що два кілограма фаршу взяли в неділю. У нас заготовка м'ясорубки, будемо котлети опять, ну, що жарить, що морозить. Може, будемо рисові робити з рисом.
Да. Так як же ж оце ж? Я ж купив два пакета, воно. А потім поїхав машину ставити, до під'їзду підігнав. Я тебе не вспоминаю, ми з тобою же ж удвох їздили. Да?
Мгм, да.
Я весь бой беру на себе. Робіть кофійочок. О, і діло в тому, що поїхав ж машину на роботу поставити. А тоді йду, думаю, блін. Казала, купила кефіру спеціально, щоб що зробити?
Желатину желе, ой, желе кефірне.
Ото кефір, ну така штука. А ми не купили його. Там, де є.
Желатину не купили.
Да, желатину не купили.
Кефіру я купила, а желатину не купила.
Кефір. Ага, і мусорних пакетів не купили. Ну, я думаю, якраз я буду проходити через магазин, зайду і все куплю. Да, купив. Купив желатину, купив пакети і купив ще два кіла ребра.
Мені так щось сьогодні захотілося е, на роботі нельзя не работать голодному, не в магазин ходить голодному. Захотілося, е, як домашній ото свіжак. Я частенько таке роблю. Накришу по-простому, не треба там маринувати різних приправ. Оце накришив, воно прожарилось, тоді цибульки, потім кришечкою, і воно та, аж лящить. Це в мене по суботам таке. Свіжачок по суботам. Я, коротше, кожну суботу ріжу, <laughs> ріжу підсвинка. Ладно. З продуктами е, фати вже. Бо ми їмо і їмо, ми від столу та до столу тільки. Ось о, захотілося мені коли чорносливу купив і лежить. Думаю, нехай до нього очередь дойде там пакетик. Ліда, що це ви купили, а не їсте? На другий день. Ну як? Ну хай буде, з'їм. Як? Сьогодні вже приїжджаю, бачу, вона вже сюди кип'ятку налила у чорнослив. Для чого? Я не знаю. Вона думає, його більше стане, чи що. Весь вкус і запах, коротше, злилося з водою. Вода почорніла, покоричневіла. Ну то все, що должно то з'їстися, вона все злила. Ну ладно, хай їсть. Я собі ще купив. сто чи двісті грам, сто шістдесят грам, я замітив на вісах. Ну ладно. Це таке діло. Ви зробили кофійку? Так. Там мене один мужик питав у коментарях, як я общаюся на роботі <clears throat> із шефом, да, з поляком. Я вам зараз скажу як. Ви навіть не представите. Мені попадаються завжди шефи, що мене понімають, чи я їх, чи вони мене. Е, був у мене, мене два.
Всього два, ну, пер...
Ні, на стройки я робив, на стройки робив один молодий хлопець, е, год двадцять, двадцять два, отак. Ну він так, е, не понімав, а головою махав, як вроде понімаю. А другий таких годів, як я. Ну, може, плюс-мінус, плюс менше. Да, мінус, мабуть. Той е, руський понімав. Ну, не сильно, ну, він другий раз каже з акцентом, і я понімав. А потім вже перестали мені казати, він...
Сердилися так, як оцей цей е, підписчик, що нам написав, е, що каже, він знає, ну не хоче. Йому, каже, надоїло, що тепер.
Да, учи, каже, да, учи. А я кажу, та я вже такого возрасті не можу, як оце, як, такий, як Богдан, а його меншого того було Богдан звати. Так легше ж вивчити, а я вже не можу. Я сьогодні зустрів там, де я, я працював, що, хлопців, щас.
Ну, ти розкажи про по-
А кажу, скільки ти тут год? Він каже, сім років вже в Польщі. Я кажу, як з польським? Каже, ніяк, не важно. Каже, ми всі працюємо там, де я працюю, всі українці. Так що легше б так. От. І я що? Робив одного пана, а він, в нього корні українські, я йому розказував вже колись. Корні українські. І цей.
Батько чи дід, не буду вже брехати, хтось з них був українець. І він що? Він понімать понімає, як я балакаю українською, а сказати погано. Ну, погано, так як я от польською. <laughs> Оце точно. О, і ми з ним як-небудь общалися. А зараз я працюю, він, цей шеф мій, учився ще в Союзі, при Союзі в вісімдесятих годах в Одесі. Заканчував інститут. Вони хотіли тоді, е, кажу, а яка спеціальність? У нас хотіли у Польщі атомну строїти десь. І, ну, треба було, і, коротше, послали. Чи послали, чи поїхав, ну, факт того. Так що він закончив одеський якийсь там є, наверное, і університет, чи інститут, не знаю. Так він е, хорошо балакає по-руськи. І так ми один одного розуміємо. Так це ж хорошо, тому що приїжджають же ж е, туристи із Латвії, з Литви. І вони то знають поляки польську, там, наприклад, англійську. А оттуда як приїжджають ті, хто раніше учив русский язик, от, і так вони і общаються. Тут, наприклад, приїхали українці, як він з ними? Ті не дуже, ті не дуже. А от уже... Він каже, я український теж розумію. Ми з ними, звісно, не по-українськи, а по-русски. Ну, а каже, я, я понимаю. Кажу, ви, а український ви понимаете? Да, я понимаю.
У нього жінка потрошку по-руськи, на руський.
Да, да.
І син теж, чую, дзвонить, розказує щось.
Да, ну це такий язик, да, для общения. Це не просто там, це не в політичних поняттях, це просто для, щоб ми поняли один одного. Та і все.
В общем, ти работаєш у поляка, який балакає російською, з удовольствием. І з удовольствием ти у нього работаєш, бо тобі з ним легко.
Ну, конечно, я до
У пана Юрика було хорошо, у пана Юрика було ідеально, але з паном Юриком насчет мови було набагато важче.
важче, да. Бо тому що він понімав, а сказати не міг. Я не понімав його. Я йому кажу, пошли, покажеш. І ми йдемо, він мені оце показує, що треба зробити. Так тут оце ж, я ж працюю консерватором. Що таке консерватор? Ви повинні знати. А не знаєте, спитайте, я вам розкажу. Значить що? Дівчата ж прибирають, а потім же ж мені дзвонять, бо я десь на другому об'єкті, там чи кран, чи двері, чи ручка, чи ну, ну що-небудь, чи лампочка, що-небудь поламане. І мені ж оце розказують, розказують, розказують. Я хорошо, я вислухав, що поняв, що не поняв, що перепитав. О, а потім думаю, ну як же ж погано я понімаю. Я кажу шефу, так і так, ви скажіть дівчатам, щоб вони вам це все розказали, чи скинули на телефон, або другий раз смс-кою мені пришлють, що треба зробити.
А я ж то не розумію. Я, як Ліда дома, дочка, то вона мені переведе, як немає, я ж не переведу. На роботі вона зі мною не ходить. І я кажу, хай вони вам скидують, а ви потім уже мені. О, пішло діло. Вони йому, а він мені. Оце таке діло. Ну, кое-що понімаю. Вчора подзвонила одна, та, що прибирає, каже, треба з'їздити на такий-то номер, щось там зробити. Ну, я буду там чекати. Ну, воно трошки якісь слова понімаємо, і все, я поїхав. Що? Ну, вона показала, що треба зробити, і все.
І ще питав він, цей же самий чоловік, питав про номера, що це за об'єкти, що це за дома, як воно у тебе, е, як у консерватора, що ти то там, то там, як воно у вас там.
Ну, номера, оце ж шеф, набираються, ну, ну, як?
У шефа є, ну, типа фірма, організація фірма.
Ну, він, да, фі, о, фірма, да.
Він на фірму набирає, де знаходить номера, дома, які йому підходять по його, хто здає.
Хто здає, да, номер, вони якось так, не то, що на довгий термін, якось там у них, мабуть, по-другому, що спеціально це ж туристичне місто, все одно, у них тут тільки бізнес такий.
Да, десь здаються в якихось групах, десь вони там пишуть, здаються дома. Шеф набирає домів, несколько, п'ять чи сім, скільки у вас об'єктів?
Та багато, ну, дуже багато.
Ну, в общем, багато домів у нього. Може бути, в одному домі три-чотири квартири, а є таке, що всі, цілий дом. І от він по всім оцим домам, де що треба робити,
В округі, да, в цьому районі багато-багато. Ну, і я їжджу туди-сюди, туди-сюди.
дівчата уборщиці їздять, убирають, там на кожні дома, мабуть, є які уборщиці, чи всі одні теж.
Всі одні, оце в нього ж, ну, п'ять чи шість, да, уборщик.
Фірма і там, да. І вони їздять, убирають і бачать, там полетів кран, там поламалась дверка, там полетів диван.
Там у душовій оце кабінки, кольосика відпадають. Як.
Вони шефу відправляють, шеф дзвонить Вовику і каже, що там така робота, а там така сьогодні робота. Якщо нема нічого поламаного, не сезон, значить, вони роблять. Ось мебель міняють, десь листя гребуть, десь сніг.
Десь траву косив, десь, да, то ремонт, то ну, те ремонт який, там може десь треба підштукатурити, чи там підмазати, чи там підшпаклювати, ну, таке, підкрасити. Ну, така робота, да. А сезон ось буде ще й зима. Якщо сніг буде, значить сніг будемо кидати і, і справляти, і сніг кидати. Ну, є робота. Другий раз спина мокра.
Другий раз у десять часов подзвонять, треба десь щось полетіло, в сезон треба їхати.
Да, а що?
А він пива випив. <laughs>
А у нас тут таксі, у нас же тут дорога центральна.
Центральна, ми живемо в центрі.
Да, в центрі живемо, тут таксі десять штук стоїть. Я в таксі нанімаю і їду на таксі, а що?
Надо, роботу треба робити, а шеф навіть не думав, що він може таке зробити, пива випити. <laughs>
А в мене по суботам, а сьогодні не буду. Даже нічого пити. Того немає шефа, десь уїхав, а, а подзвонив любим, то я можу сказати, я там не, не можу, а він би поїхав би щось там.
Бо шефа нема дома, уїхав.
Чи мене б забрав би, одвіз би. А так ні, не буду, не хочу. Лучше а на таксі. Туди поїхав скільки? п'ятдесят злотих. А я кажу, подождать, бо там треба пробити, раковина забилася цим шлямбуром, не шлямбуром, цим, як його, вантусом цим. Ну, три, три минути, кажу, я щас стою. Хорошо, він підождав, назад привіз скільки? Тоже п'ять, сто злотих. Так треба було, якщо я понімав би, йому сказав би, яка разниця, ти все одно б їхав би в холосту сюди.
Ну,
Ну, а що? Що ти будеш йому казати? Нічого, витягнув сто злотих, він мені чек давать для отчета. <laughs> Та я знаю, давай, не давай, мені той чек все одно. Отчет він мені чи ні. Всього буває, буває хорошо. Я вам скажу одне. Що ми тільки як приїхали в Польщу, і нам всі казали, що український язик із польським похожий. Ми казали, і я казав в тому числі, нічого він не похожий і взагалі не грамульки. Пройшло два з половиною года, я можу казати, да, він похожий. Тому що в мене вже на слуху десь я щось понімаю. Знаю, як лампочка, знаю, як те, як се, як се. Да, воно похоже вже, якщо ти, якщо ти скласти до кучі ні.
ну, якщо скласти до кучі, не виходить видати.
Бо треба і руками, і головою оце все показувати, і все підключати, всі <laughs> движущі апарати. О, так, ну все одно вже чуть-чуть як вроде похожий.
Ну, все одно, ти оце у нас не вміє балакать, ну він сам кругом ходить. Йому де треба піти, він нікого не просить, як я Ліду. Він пішов і все. Він найде на руках, покаже, малює, хресте, щось там їм показує і все одно знаходить.
Бо воно ж похоже. Як це так? Похоже, значить похоже. Надо показати, розказати. Цифри можу, якщо неправильно.
Узяв зубочистку, пішов до, до е, зубного і взяв з собою зубочистку, щоб йому показати, що там у нього <laughs> забивається і надо.
Як зубнику розказати, що там? Я йому показую два зуба, отак, два зуба, і взяв зубочистку. І тут воно набивається, і це ж я тоді нею чистю, і все. Він поняв, що треба там наложити щось-небудь, чи почистити. Ну і все, і так і зробив. Так, все, кофе допили.
На коментар відвітили.
Пишіть
Мову не може Вовик учить теж так, як і ви. В наш возраст уже я сказала, що ми дуже важко, пам'яті нема.
самі легші вірші в школі по українській мові Тараса Григоровича Шевченка. Вони так запоминалися легко, і то я їх не запоминав. Це ж в школу я ходив. А зараз що я можу вивчити? Всім пока-пока.